У нас з волонтерськими організаціями дичайші черги на реби, на машини, на різноманітне обладнання, на різні системи. І коли ми говоримо і подаємо правки щодо максимального скерування і ефективного використання коштів на Збройні Сили України, нам розказують, що військовим не треба додаткові кошти, що ми маніпулятори, що ми тільки про політику думаємо. А мені здається, що більшість тих, хто в тому самому бюджетному приймають рішення, ані не спілкувалися з військовими, ані не бували на передовій, тому що не відчувають того всього, що там відбувається. У нас є гроші на марафони, у нас є гроші на якісь непонятні стратегічні комунікації, про які там навіть в стратегічних комунікаціях ніхто не